Доброго дня! Мене звати Ольга, і я хочу дати свій відгук стосовно споживання води Living Water. Я тривалий час займаюся оздоровленням організму ефірними оліями. Е, І, чесно скажучи, я була скептично налаштована, але споживаючи цю воду певний час, я замітила, що вода підсилює дію ефірних олій. За рахунок чого? За рахунок того, що воднева вода, вона нейтралізує вільні радикали. А це, відповідно, покращує роботу травної системи. А травна система, ми знаємо, що імунітет знаходиться в кишківнику і, відповідно, налагоджуються процеси травлення, прибираються запальні процеси, покращується діяльність рух, суглобів. І, відповідно, покращується імунітет і збільшується енергія і витривалість організму. В наявності є об'єм нуль цілих п'ять десятих літра і чуть-чуть більший літр. І я хочу вас всіх закликаю до того, щоб ви споживали правильну воду, адже це неоцінений дар, який може бути у кожного з нас, і який приведе нас до здорового і повноцінного життя.